Голова Союзу споживачів України Олег Попенко, економічний е- і політичний експерт, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Е- ну і, звичайно, наших глядачів дуже цікавить е- ситуація з е- тарифами на комунальні послуги. Я розумію, що під час військового стану вони можуть не змінитися, але є думка, що все-таки владі доведеться підвищувати тарифи, тому що це дуже велике і значне навантаження на бюджет, який зараз залежить, ну дуже залежить від нашої міжнародної допомоги. Як ви вважаєте, з весни можуть ці питання бути підняті, зокрема у Верховній Раді, і буде дано доручення Кабінету міністрів, щоб переглянути тарифи на комунальні послуги?
Ну, якщо казати про тарифи, про на комунальні послуги, то ми повинні розділити їх на декілька складових, тому що не все залежить від дій Кабінету міністрів або від дій Верховної Ради. Частина тарифів приймається рішенням органів місцевого самоврядування, частина, а, там, та ж вартість обслуговування багатоквартирного будинку, вона, а, рішення про, прийня-, про збільшення її а, приймається на загальних зборах співвласників багатоквартирного будинку. Тому потрібно розділити, на що держава може впливати, на що держава не може впливати. Давайте поділимо. Перша частина – це а, ті тарифи, які не будуть підняті, тому що в нас є закон, який чітко регламентує, що під час а, війни, півроку після неї, тарифи на тепло, на гарячу воду, тарифи на а, газ і на розподіл газу підняти не можуть бути. Тому, ну, якщо війна закінчиться навесні, пройде півроку, і тоді, можливо, якісь варіанти будуть, але я не впевнений, що війна в нас закінчиться вже в двадцять третьому році, хоча б там в першій половині року. Тому ці тарифи не, не будуть підняті. Тарифи на послуги водоканалів, вони вже ростуть з першого січня дві тисячі двадцять третього року, вже прийнято рішення ен ка ер е ка пе, що з першого січня, а потім з першого червня другий етап також буде підняття тарифів на послуги водоканалів на десять відсотків з першого етапу і на другий, і з першого червня ще на десять відсотків. Тому очікується в дві тисячі двадцять третьому році зростання платіжки українців за послуги водоканалів, а це водопостачання і водовідведення, в середньому десь п'ятдесят-сімдесят гривень на одне домогосподарство.
І з нами у нас з вами залишається ще дві, скажімо так, дві строки в платіжці. Це вивезення твердих побутових відходів і обслуговування багатоквартирних будинків, а і ще електроенергія. Ну, електроенергія у нас до першого травня у нас залишається сталою, тобто тариф на, для побутових споживачів, для нас з вами не зростає до першого травня, є відповідне рішення ен ка ер е ка пе. Далі ситуація, подивимося, як буде розгортатися. Тому що а, і рішення щодо підняття вартості, по підняття тарифів на електроенергію для бізнесу також ще не прийнято, прайскепи залишились на старому рівні, тому подивимося, що у нас буде з електроенергією. Поки що не, не зрозуміла ситуація, не росте як для бізнесу, так і для побутового споживача. І у нас з вами залишається а, вивезення твердих побутових відходів. Трохи потроху тарифи ці ростуть а, для побутових споживачів. А, в різних містах органи місцевого самоврядування приймають рішення щодо підняття а, вартості вивезення твердих побутових відходів. І е, обслуговування багатоквартирних будинків – це вже прерогатива загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку, тобто нас з вами, які проживають в цих будинках. Приймаємо рішення щодо зростання вартості обслуговування, окей, п'ятдесят відсотків плюс один метр квадратних або сімдесят п'ять відсотків плюс один метр квадратний, на таких умовах може бути прийнято рішення.
Якщо під час воєнного стану держава не підніма, не, не буде піднімати вартість комунальних послуг, це прописано в законі, так? Але економісти прогнозують ріст інфляції до тридцяти відсотків в наступному році. Хто буде компенсувати, скажімо так, вартість оцих послуг в такому випадку?
Ну, якщо говорити за, наприклад, за вартість теплопостачаючих компаній, то в них складова, в собівартості складова тепла десь вісімдесят п'ять-вісімдесят сім відсотків це вартість газу. Тому в більшості ця різниця, якщо вона і виникає в заробітній платі, то вона буде лягати скоріше або на органи місцевого самоврядування, або буде формуватись а, різниця просто в заборгованість за постачання газу. Да, продовжуємо, і можу сказати, що в більшості різниця вартості тарифів буде лягати на органи місцевого самоврядування, які будуть дотувати, будуть дотувати як роботу, будуть дотувати роботу тих же теплопостачаючих компаній, як це відбувалося в цьому році і з тими ж водоканалами, коли більшість місцевої влади, більшість місцевих органів влади якраз і змушені були фінансувати ту ж заробітну плату тих ж водоканалів.